Друзі, доброго дня, здрастуйте. Ось невеличка кількість питань, які стосуються налаштувань системи. Тобто, буває, що, точніше, скажімо так, бокс дуже відрізняється від інших систем. Чим? Тим, що він кращий, чесно кажучи. Ну, тобто, у розрахунку роботи з бізнес-процесами це найкраща система, з якою я працював. Ну, ще краще у Dynamics, але це дуже дорого. Тепер, що стосується питань, які виникли. Є 9 питань, ну там дещо. Де налаштовується процес продажів, як в других CRM? Ну, другі CRM это CRM, это CRM, а Box это операційна система для керування бізнесом. І CRM-система у боксі це лише там невеличкий додаточок лише. Тобто відповідаю на це запитання. Процес продаж налаштовується через бізнес-процеси. Тобто заходите до конструктора бізнес-процесів, створюєте власними руками замовлення, продаж, конструюєте і вперед. Через какой модуль його настраивать? Через закази? Що значить через закази? Я не розумію такого питання. Тобто, знову ж таки, є додаток, конструктор бізнес-процесів. Щоб було зрозуміло. OneBox зараз розділили з виходом OneBox OS, розділили на додатки. Тобто, якщо раніше це було все скопом, тепер це додатки. Додатки також саме, як, наприклад, там на iOS, на Android, нічим не відрізняється. Додатки, які вміють щось робити. Так ось, конструювати бізнес-процеси можна саме у додатку конструктор бізнес-процесів. Перший слайд показую. Далі. Якщо да, то як це зробити? Ну, в принципі, все капець як просто. Створюєте новий бізнес-процес, налаштовуєте там згідно з логікою цього бізнес-процесу, попередньо продумуєте блок-схему його і налаштовуєте блок-схему, як буде працювати. Тобто я дуже багато разів вже про це казав. Тобто, хто хоче, той цю інформацію вже має. Хто не хоче, той буде задавати запитання, але для новачків все дуже просто. Тобто заходите у систему і створюєте бізнес-процес.
Блок-схему попередньо намалюйте, просто намалюйте або хоча б у голові складіть собі. Тобто, що за чим йде. Чи можу я сам налаштувати бізнес-процес обробки лідів? Да звісно, що так. Будь-який бізнес-процес, який в принципі є у вас у системі, ви можете облаштувати. Ось новий лід звернення клієнта, замовлення клієнта, продаж. До речі, ви можете перейти до мене на сайт. Все дуже просто. iCOLOR OneBox. І переглянути, які в принципі бізнес-процеси, шаблони бізнес-процесів вже доступні для вас, щоб ви просто могли взяти їх, скопіювати і налаштувати. Або використовувати в тому форматі, в якому вони є. Чому так? Чому така ціна, скажімо так? Тому що це пророблені бізнес-процеси, які відпрацьовані більш як на 200 компаніях. Тобто всі компанії, які займаються продажами, більшість з них, ну тобто, щоб було точніше, 99,9% мають на борту ті чи інші бізнес-процеси. Тобто компанія, яка займається продажем, 100% буде мати ось такий бізнес-процес. Замовлення клієнта, продаж. Ну і звісно, що якщо є джерела, з яких ви отримуєте звернення, запити, відповідно у такої компанії буде ще й один додатковий вхідний процес, новий лід, звернення клієнта. Тобто отримуєте, ну, про це я дуже багато розказував, тобто звертайтесь до мене, приходьте на сайт, до речі, можна прийти на майстер-клас, тоді, коли ви розумієте, що ви розумієте, як налаштовувати бізнес-процес, але, точніше, який вам бізнес-процес треба зробити, але не дуже розумієте, як це зробити. Тобто можете прийти на майстер-клас. Зробимо. А можете прийти на практикум. Тобто тут з самого початку все розбираємо. Тобто ви розбираєте все. Починаючи з базових основ навичок, тобто введення бази контактів, бази продуктів, і переходячи до бізнес-процесів. Бізнес-процеси – це крутіше. Це найкрутіше, що в принципі є у системі і що ви можете зробити. То відповідно ви будь-який бізнес-процес можете налаштувати в себе. Тобто проєктну роботу чи будь-яку іншу. Скажімо так, в мене є як шаблонні бізнес-процеси для всіх компаній, так і є галузеві бізнес-процеси, які налаштовані безпосередньо і дуже прискіпливо, з урахуванням особистостей тої чи іншої галузі. Знову ж таки, шаблонні рішення, прості, робочі, перевірені, які працюють. Якщо хочете щось особливе, можете взяти це за основу, скажіть, що ви саме хочете там доробити, протестуйте, доробимо за додаткову плату. Це плата за місяць використання, скажімо так. Якщо там для шаблонних процесів купили і забули все, то вже ваше. То тут за роботу, оскільки я супроводжую такі бізнес-процеси. Наступне питання. Як зробити так, щоб у відео там з 14 по 18 минуту хвилини також було відображення? Ну, відео я не буду показувати, це відео моїх конкурентів. Але там зроблено наступне. CRM-система налаштована. Тобто всі, хто любить там Bitrix, amoCRM, там все однаково зроблено, скажімо так. Оскільки, ну, наскільки я знаю, Bitrix там щось на AMO схоже було, а навіть там, здається, у базі було AMO. Доробили. Ось, у боксі це є. Та, в принципі, це, ну, робиться за допомогою додатку CRM і Links. Тобто ось два додатки. Я показую на скринах CRM і Links. І буде відображатись, тобто створюєте ось такі додатки. І потім, коли до кожного з такого додатку заходите, бачите свої задачі. Можна тут перераховувати, тобто можна переміщуватися або ось безпосередньо тягати так по етапах, або заходити безпосередньо до самої задачі і бачити, що там відбувається в ній. Ось таким чином. Ну, тобто перемикати етапи вже кнопками. Я раджу користатися кнопками. Далі. Це відео так. Посилання на відео, яке є на сайті OneBox стосовно налаштування бізнес-процесів. Гарне відео, але краще передивіться ось це відео.
Тобто у мене на моєму каналі є відео, яке ви можете
Чем ближе, тем опаснее.
ось це відео.
Опять-таки переходим в, а точнее то, как мы конструируем процесс непосредственно в самом OneBox.
То воно називається «Практикум процесса, как создаем новый процесс по блок-схеме». І саме в цьому відео я покроково розповідаю, що за чим треба зробити для того, щоб отримати робочу блок-схему і як ця блок-схема буде працювати.
Внимания не будем. Один момент, на который я... Ну и, соответственно, в этом случае у нас источник должен появиться.
Все вже є.
При редактировании процесса такая процедура у нас будет срабатывать постоянно.
Навіть он люди лайки ставлять. Ставте, до речі, лайки. Мені дуже приємно.
Да,
Далі пішли. Як працювати з задачами в той версії, що у мене? Ну, якщо ви працюєте з OneBox OS, то у вас OneBox OS виглядає 100% таким же чином, як і моя. Тобто ось так. Багато відео і в мене в тому рахунку, і в офіціальному каналі самого OneBox зі старим інтерфейсом, тобто з інтерфейсами, які відповідають там або MVP, або там White Label, або Revolution, або там дуже багато версій було, кожного року вони інші були.
Уровень доступа «сотрудник». Уровень доступа «сотрудник» отвечает за то, что при наличии логина и пароля данный человек уже сможет заходить в OneBox, непосредственно работать в самой админ-панели.
Ось це, скоріш за все, ну, схоже, що це ще White Label, так називаємо.
Уровень доступа «заблокирован».
Ну, користуйтеся свіжою версією, тому у вас трошки буде інакше виглядати, і всі нові відео, які, наприклад, я роблю, вони саме на новій версії зроблені. Ось, ну, тобто я щодо того відео, там посилання було на додаток календар. Ось, і додаток календар там з бокового меню було видно, доступне. Додатки, додатки. Я використовую GTD календар. Можна календар використовувати, але я звик до цього інструменту. Чим відрізняються? Тим, що календар там розділено на години. А тут на години не розділено. Тобто виглядати буде ось так. Звичайний календар. GTD календар, вибачаюсь. А звичайний календар буде, ну давайте покажу, чим вони візуально відрізняються. Тобто GTD показав, а ось такий календар буде виглядати ось так. Ну, мені це не подобається, скажімо так, оскільки там не перегруз.
Ну, дуже багато всього. А тоді, коли як календар, то все гаразд. Ну і відповідно, тоді, коли ми працюємо з календарем, то там фільтри є. Фільтри є. Фільтри завжди в одному і тому ж самому місці. І тоді, коли ви по співробітникам хочете інформацію отримувати, безпосередньо календар переглядати, саме календар свого працівника, то за замовченням, коли ви потрапляєте до календаря, ви бачите лише свої задачі. Тоді, коли ви перемикаєтесь на будь-якого іншого співробітника, ви будете бачити його календар. Крапка. Ну і відповідно там фільтрувати можна, там переміщувати можна, перетягати ось так от навіть можна. Як і у CRM системі. Чесно кажучи, я не дуже це люблю. Я люблю задачі списком. Тобто ось мій улюблений спосіб, варіант відображення. Тобто, щоб зрозуміло, ось мої робочі задачі, це мої робочі задачі. І ось я люблю такий варіант відображення. Тобто, мене це набагато більш вдохновляє. Я бачу так більше. Ну, кожному своє. Так, пішли далі. Надо переглянути правильно з задачами на примірі моєї CRM-системи. Ну, можна переглядати, а можна не переглядати. Найпростіший варіант – це перейти і все ж таки на мій YouTube канал і переглянути, як я рекомендую щось робити.
Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз ось надійшов такий запит, що у замовленні з нульовими остатками не можна додати товари, яких 0.
Ось, наприклад, там варіант відео, як відповідаю на запитання по тестуванню бізнес-процесів, коли щось не виходить. Це саме як я відпрацьовую ту чи іншу задачу. Ну і як я використовую систему, коли перевіряю там щось, надаю відповідь і таке інше.
Ну, давайте спробуємо.
Ну і ось це відео також буде корисним для цього. Відео називається, зараз переглянемо, там 15 хвилин.
Друзі, доброго дня, здрастуйте.
Ось, називається «Як я опрацьовую там запити і формую комерційну пропозицію на базі експрес-аудиту».
Ми спілкуємося з іншими підприємцями і завжди тримаємо на пульсі.
До речі, можете приходити і грати у як, де, що, що.
Тобто і таким чином ми дороблюємо наші бізнес-процеси відповідним чином.
Цікава гра. Ось, і тут я розділяю, розказую, як працювати з задачами, як виставляти там задачі, як додавати товари і таке інше.
Пропонуємо, давайте згуртуємо. Ще можемо додати там відповідний окремий бізнес. Якщо необхідно вам в системі. Звісно, що товари працюють, з які я в принципі пропоную.
І що ви в кінцевому випадку отримаєте у вигляді комерційної пропозиції, наприклад.
Це підключення на рік, якщо ми кажемо.
Ну і звісно, що тоді, коли ми з вами працюємо на партнерських відносинах, тобто ви продаєте, я надаю вам там контактні дані, а ви продаєте цим людям, то треба налаштувати OneBox Network для того, щоб ми обмінювалися з вами задачами. Що для цього треба? Ну, я вже знову ж таки показував у відео. Відповідне відео є. Я це відео демонстрував, тобто заходите просто на мій канал і шукаєте Network. Ну, зараз ось так. Якщо на мій канал переходите, до речі, можна його знайти як собака iCOLOR OneBox. Ось так.
Друзі, доброго дня, здрастуйте.
Ну і тут пошукати вже Network. Здається, видасть. Зараз переглянемо. Network. Там невеличке відео я зняв. Як швидко налаштувати додаток OneBox Network, щоб обмінюватися задачами, контактами та платежами. Перегляньте відео, там все буде. Щиро дякую. Всім гарного вечора, гарних днів і, в принципі, гарних ночей спокійних. І днів також. З електрикою, без бомбувань, бомбардувань, обстрілів і таке інше. Побачення. На зв'язку. Ставте лайки, діліться відео. І обов'язково приходьте на практику. Там ви всі запитання свої задасте і будете дуже добре розумітися у системі. Ще раз побачення.